Дорога пані Олю, пані Ірино, шановні пані панове, дуже зворушлива подія. І то, що сказав мій приятель Орест Коп, воно дуже відповідає таким домінантам характеру незабутньої Юлії. Я би додав до того, що Юля була надзвичайно наснажливою. Ця категорія наснаження була питомо її властивістю. Вона намагалася всі пахощі краси, любові, добра вібрати в себе для того, щоб вже далі рефлексувати в різних формах творчості і в візуальному мистецтві, і в поезії, і в музиці. В всіх місцях, коли вона з'являлася, то відчувалася та унікальна така аура синтетична, симбіозу і краси, і духовності, і етики. Вона надзвичайно була вихована в спілкуванні з людьми. Це така питома властивість генетики, родової генетики Юлії. І це чулося на кожному кроці, в кожних сюжетах, фрагментах, коли ми з нею спілкувалися на ті чи інші теми. Але водночас вона була, ну, дуже жадібна до знань. Вона надзвичайно хотіла більше пізнати про світ, про людей і про можливості мистця. І її наснажувало дуже багато явищ. Вона дуже любила модернізм, любила той період, який ми називаємо ще модерном, коли і Соломія себе ствердила і розкрила свої таланти. Але та доба двадцятих-тридцятих років в мистецтві, в літературі, ми інколи її називаємо ретро, а зараз є відповідний термін ар-деко, вона була найбільш така, ну, точна в, в запитах її до естетики, до певних принципів організації образу в малярстві чи в дизайні, коли синтетизувалася з одного боку традиція, з іншого боку нова мистецька форма. От стремління до новизни і разом з тим дбання, ну, намагання бути в контексті традиції, бути компетентною людиною, професійною в вирішенні тих чи інших задач, якраз сприяла її і становленню, і великим успіхам. Бо спостерігаючи за нею, за її запитами, коли ми спілкувалися на тематику її цікав... інтересів до тематики дослідження наукового дисертаційного, то вона дуже багато читала іншомовної літератури, ну, тобто, бо вона не вся була перекладена. Слава Богу, зараз змінилася ситуація, дуже багато на українську мову перекладають класичних книг про мистецтво світове. А вона в своїй роботі вже дуже багато оперувала такими джерелами в різних мовах. Ось це одна така властивість, яка допомагала їй збагнути дуже складні такі явища мистецтва не поверхнево, не так приблизно, а дуже конкретно, через погляд методології. І то, що ми говоримо про її розробки реконструкцій сценографічних образів, це якраз частина її відповідальності в тій методології, тому що працювати з певними артефактами мистецькими давніми, не, не цитувати, а входити в сам, сам зміст, в саму логіку, в саму структуру, структуру образності тих чи інших артефактів минулого, але щоб вони не залишилися якоюсь віддаленою, такою, таким просто відлунням, а щоб вони інтегрувалися в її емоційність. Емоційність – це теж дуже властива риса характеру Рути Вітер. Отож, от в цьому, на цьому перетині дуже багатьох якостей вибудовувалося і її асоціативне мислення, символьна така програма, коли вона задіяла ті чи інші засоби виразності в, в дизайні чи в мистецтві. Ось, а також багатство метафоричне, палітра метафоричної поезії, ну, надзвичайно широка, і дуже багато якраз в поезії можна бачити тих метафор, які скеровували до певних архетипів, етнонаціональних архетипів, що було для неї дуже важливим. Тобто вона вийшла на певні загадки, такі, ну, можна говорити, унікальні, глобальні загадки універсальних і знакових систем, з одного боку, які властиві були там для трипільської культури в зв'язках з іншими культурами світовими, а з іншого боку, вона зуміла знайти, ну, певний такий код розуміння, як можна рухатися в сучасному дизайнерському мисленні для того, щоб створювати вже новочасні образи. Ну і фактично, якщо казати про її такі основні здібності, вони ствердилися, хоча нібито і невеликий об'єм того, що вона створила, тобто програма була значно далекогляднішою, але вже те, що закріпилося і словом, і візією, це стало непересічним явищем українського мистецтва, воно резонує досі.
Воно досі хвилює, воно досі є сучасним, тому що це не, не є така випадкова, випадкові якісь знахідки формалістичні, а це є знахідки, які закріплювали певну стадію її мислення, інтеграції того, того в те, що ми називаємо вже сучасним мистецтвом. Ну, я дуже щасливий, що мав ті хвилини, не, не такі часті, але спілкування з нею. Останній раз ми бачили наприкінці літа, ось мали так йшли разом від академії до центру, я по своїх справах, вона по своїх справах, і дуже багато бесідували про різні її наміри там по поетичних проєктах, брати участь в фестивалі поетичному в Польщі і таке інше. Ну, пам'ять про неї в моєму серці весь час зберігається.
Дякую.